Його. А прорив Фернандіньо там не менш залишається з м'ячем. Фернандіньо на правому фланзі. Поперечна передача рикошетом від Віталія Лисицького м'яч летить за межі футбольного поля. Фернандіньо, до речі, є ось з психологічної точки зору дуже хороша чеснота. Навіть проваливши перший тайм, пригадуєте, як із тими самими Карпатами, а саме з-під нього Данило Авелар забив у першому таймі, але який феєричний другий тайм видав Фернандіньо. Цей футболіст може переламати сам себе психологічно, налаштуватися на той матч, який невдало складується. Євген Селезньов, красень м'яч забиває Селезньов. Ось задля чого він був придбаний донецьким «Шахтарем». Оце міжсезоння, і ось яким чином, яким робом вміє забивати Євген Селезньов. Залишили наодинці на куті воротарського майданчика Євгена Селезньова і, відповідно, на 43-й хвилині карає суперника 17-й номер донецького «Шахтаря». І, напевне, покращує свої шанси у боротьбі з Луїсом Адріано за позицію номер 1 на вістрі атаки своєї команди. Навісна передача. Едуардо скидає головою. Положення поза грою не було, оскільки Рінар Валієв чимчикував біля дальньої стійки і в підсумку не залишив за лінію останнього захисника Євгена Селезньова. І через себе красивий удар єдиного українця у бразильському кулаці атаки донецької команди. Денис Бойко та Кирило Петров.